Вітаю вас! В ефірі новини міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. На календарі сьогодні п'ятниця, 25 липня. І про найцікавіші події, які сталися в місті в останній день робочого тижня, ви дізнаєтесь незабаром. Ну а початку коротко про головне. 25 липня Дніпродзержинськ прощався зі своїми земляками, десантниками Костянтином Авдєєвим і Сергієм Лісним. На Дніпропетровщині буде створений логістичний центр для волонтерів, які допомагають військовим. У міськвиконкомі відбулося засідання дорадчого органу з питань сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Сьогодні, 25 липня, Дніпродзержинськ прощається зі своїми земляками, десантниками Костянтином Авдєєвим і Сергієм Лісним, які загинули у збитому над Луганськом літаку Іл-76. Церемонія прощання з військовими проходила в Народному музеї історії ДМКД.
14 червня під час заходу на посадку в аеропорту Луганська бойовики пострілом з зенітного ракетного комплексу збили військово-транспортний літак Збройних сил України Іл-76. На борту літака, окрім 9 членів екіпажу, перебували 40 військовослужбовців. Всі вони загинули. Загиблі дніпродзержинці Костя та Сергій – молоді хлопці, у яких повинно було бути довге та щасливе життя. В армію пішли одразу, як тільки була оголошена мобілізація. З військкомату хлопцям прийшла повістка. Обидва були гідними людьми, готовими першими прийти на допомогу, хто попросить. Сергій Лісний свого часу служив в армії у десантних військах. Потім працював на Дніпровському меткомбінаті. І, як говорять його колеги, він був активним, займався спортом, брав участь в усіх спортивних заходах, які організовували на підприємстві, і ніколи не відмовлявся. Сьогодні ж попрощатися з десантниками прийшла величезна кількість людей – родичів, знайомих, колег по роботі і просто тих, хто прийшов віддати пошану хлопцям, які загинули за Україну. Потік людей здавався нескінченним. На церемонії прощання були присутні і представники міської влади на чолі з міським головою Станіславом Сафроновим. В останній шлях молодих хлопців проводили генеральний директор ДМКД Максим Завгородній, адміністрація підприємства, представники профспілкової організації. Після церемонії прощання багаточисельна процесія відправилася до Свято-Миколаївського кафедрального собору. Провести хлопців в останню путь тут зібралося дуже багато дніпродзержинців, серед яких рідні, друзі, колеги з роботи та просто ті, хто залишився небайдужим до такого страшного горя. Усі, хто завітав сьогодні до собору, згадують про хлопців як про справжніх патріотів своєї держави та не можуть повірити в те, що їх більше немає.
Ну, это был скромный, порядочный парень.
Аполитичный совершенно. Но при этом, когда его мобилизовали, он, как наши деды, исполняя свой долг перед Родиной, не увильнул, а пошел защищать нашу Родину.
Обидва дніпродзержинця відправилися у полум'я війни добровільно, а Костянтин Авдєєв здійснив це, незважаючи навіть на заборону лікарів.
Нет, эти люди убыли в добровольном порядке. Я знаю, что, допустим, у Авдеева, он на срочную службу пошел, он по зрению был негоден, но добился своего, пошел на срочную службу. И также сам он был негоден по здоровью, в принципе, если бы он хотел, да, он по здоровью был негоден, но, скажем так, об этом скрыл, что у него зрение, и в добровольном порядке эти люди убывали. 25-ю парашютно-десантную бригаду мы комплектовали исключительно добровольцев.
Щирі співчуття сім'ям загиблих висловили і представники міської влади.
Дуже тяжко зараз щось сказати, але все одно ми дуже вдячні. Всі земні люди, наша громада Дніпродзержинська за той героїзм, за ту віддане життя, котре вони дали на користь нам всім, щоб ми зберегли спокій, щоб було над нами блакитне небо, щоб діти ходили своєчасно до школи, ці хлопці, не дивлячись ні на що. І, на жаль, як завжди, гинуть кращі.
Та схиляючи голови над трунами загиблих, наші військові обіцяють, що не залишать цей злочин без покарання.
Земля им будет пухом, вечная память. Ихняя смерть не останется безнаказанной для террористов. Моральный дух Збройных сил очень высокий, поэтому эти смерти безнаказанными не останутся.
Щодо родин, які сьогодні залишилися без рідних людей, то представники влади та оборони України запевняють, що не залишать їх з цією страшною бідою на самоті.
Ми все зробимо для того, щоб родини відчували заботу від нас, від місцевої влади, та й взагалі від громади. І ми для цього вже прийнято ряд рішень міської ради по наданню допомоги цим родинам загиблих. Це і матеріальна допомога в розмірі 300 тисяч, 100 тисяч з місцевого бюджету, 200 тисяч з державного бюджету. Це виділені кошти на поховання наших загиблих.
Государство семьи не забудет, и Министерство обороны и Генеральный штаб семьи погибших не забудет.
По завершенню панахиди траурна процесія рушила до цвинтарю соцміста, де й знайшли свій останній притулок загиблі льотчики. Молодих людей поховали на центральній алеї кладовища біля монументи слави героям Великої вітчизняної війни. Сумна мить прощання викликала сльози на очах усіх, хто опинився на кладовищі. В останній раз доторкнутися до трун із тілами хлопців підходили усі, хто знав та любив їх за життя.
Відтепер на військовому цвинтарі соцміста з'явилося вже три поховання, в яких покояться дніпродзержинці, що героїчно загинули, віддаючи борг вітчизні. Незабаром тут з'явиться і четверта могила. Та усе місто зараз молиться за те, щоб на цьому поховання у цій частині цвинтаря припинилися. Адже сьогодні у зоні АТО знаходиться понад 500 наших земляків, яких вдома чекають живими та здоровими.
На Дніпропетровщині буде створений логістичний центр для волонтерів, які допомагають військовим. Про це під час брифінгу повідомив заступник губернатора Борис Філатов.
У понеділок, 28 липня, планується зібрати волонтерські організації Дніпропетровщини, які допомагають фронту. Адже ініціатива доставити допомогу в зону бойових дій може закінчитися для людей плачевно.
Это война, и на ней нужна координация, взаимодействие, нужна соответствующая логистика, и поэтому в том числе в понедельник мы будем собирать всех волонтеров и создавать единый логистический центр.
Керівник переговорної групи генерал-полковник Володимир Рубан закликав волонтерів та звичайних громадян, які збирають гуманітарну допомогу військовим, не виїжджати до зони АТО. Такі люди без спеціальної підготовки є легкою здобиччю для бойовиків.
Нельзя простым людям собираться и ехать вести помощь в зону АТО. Это уже потенциальные пленники, потенциальные задержанные. Есть специальные подразделения, специально обученные люди, есть офицерский корпус, есть Днепропетровская областная администрация, которые умеют правильно организовывать процесс гуманитарной помощи или доставки гуманитарных грузов.
І все ж керівництво області дуже вдячне усім без виключення волонтерам та активістам, які чим можуть допомагають військовим. Кажуть, якщо буде все організовано, то користі буде ще більше.
Врятувати кризові родини та за будь-яких обставин залишити дитину разом із рідною матір'ю. Саме таке завдання ставить перед собою міська служба у справах дітей. Так днями у приміщенні міської ради провели засідання дорадчого органу з питань сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. На захід були запрошені самі родини, соціальні представники, громадськість та представники засобів масової інформації. Детальніше по темі дивіться у нашому сюжеті.
На початку засідання заступник міського голови Сергій Павлюк зачитав статистичні дані щодо сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах.
В 2007 году кількість сімей, взятих під соціальний супровід, вдумайтесь, за год было 43.
В восьмом 48. Это когда мы не работали. В девятом 47. В десятом 23. Мы пришли работать в ноябре 2010. Пошло. 11-й год 36. 12-й год 250. 13-й год 567. Сегодня станом на сегодняшний день 220 на социальном сопровождении.
На захід була запрошена Ольга Панасенко, історія якої відома вже далеко за межами міста. Кілька років дівчину намагається позбавити батьківських прав рідна мати. І на сьогодні Ольга настільки втомилася, що вже не знає, як вирішити цей довготривалий конфлікт.
Она пишет ежедневно на меня, на всех работников, практически, наверное, всех здесь находящихся, всех льет грязь, и нет ни одного подтвержденного факта тому, что она пишет. Ей как бы отписываются, что вот это неправда, все, что вы говорите. Она продолжает дальше, выше, выше, выше. Ежедневно у меня комиссии, проверки, у меня уже у детей нарушается психика, просто потому что каждую неделю к нам домой кто-то приходит.
Сергій Павлюк пообіцяв дівчині всіляку підтримку, але зауважив, щоб Ольга не ховалася від соціальних служб та зверталася за необхідною допомогою.
Чтобы мы знали, где вы находитесь, для того, чтобы с выходом на место, составление актов, в каком состоянии ваши дети. Я призываю вас, чтобы ваш ребенок ходил в детский садик, чтобы он посещал этот детский садик. Однозначно это будет социализация ребенка.
Виступила на засіданні і Світлана Світальська, яка має подібну історію та вже декілька років бореться з бабусями своєї дитини за право виховувати сина Ярослава.
Ну, прежде всего, я хотела бы сказать, у меня с бабушками год и 7 месяцев был суд, в который они перестали являться. Это первое. Второе. Со школы, от соседей, я не знаю, со службы у справах детей. Ко мне там каких-то конкретных нарекань немає. Везде, всюду только пишут, ну, как бы пишут мои бабушки, для того, чтобы позбавить мене материнських батьківства, материнских прав, чтобы получать вот эту пенсию.
Така напружена ситуація досить негативно впливає на емоційний стан матерів та їхніх дітей, адже вони просто втомилися від постійних перевірок і сторонніх людей, які навідують їхню домівку.
Ко мне постоянно приходит школа, службы.
Молодой человек Николай заявил, что мы ничего не делаем.
Извините, ко мне приходят каждый божий день. Я уже, здравствуйте, снова вы. Я прихожу к службе у справах детей, к Ирине Ивановне.
Спасибо, что вы хоть.
Я когда прихожу к ним, сидит на низу у них вот этот, ну как, внизу охранник там. Он говорит: «Здравствуйте, вы с обеда?» Я говорю: «Да, почти. Я уже как на работу хожу».
Но вы свой человек.
Сергій Павлюк зазначив, що і надалі відповідні структури будуть підтримувати та допомагати вище зазначеним родинам, адже для кожної з них було розроблено індивідуальний план роботи по виходу із сімейної кризи. Соціальні служби сьогодні докладають усіх зусиль, щоб примирити жінок із матерями, адже від цього конфлікту в першу чергу страждають діти. Розглянули на засіданні дорадчого органу і проблеми інших родин, які на сьогодні опинилися у складних життєвих обставинах. На жаль, робота з деякими з них так і не призвела до позитивного результату, тож батьків доведеться Позбавляти прав на дитину. Свою допомогу у вирішенні сімейних конфліктів запропонували і присутні на засіданні представники громадських організацій. Сергій Павлюк зазначив, що якщо у статуті активістів зазначена соціальна допомога населенню, міська влада із задоволенням прийме їх у склад дорадчого органу та задіє у вирішенні проблемних питань, пов'язаних із родинними конфліктами.
На Дніпровському металургійному комбінаті пройшов адаптаційний семінар для новоприбулих працівників, що проводить відділ по роботі з молоддю управління соціальної політики. Під час семінару робітники знайомляться з підприємством, з його структурою, говорять про соціальні гарантії та відповідають на ті чисельні питання, які виникли під час роботи. Детальніше у сюжеті.
За півроку, тобто з січня і по липень, на Дніпровський меткомбінат влаштовано 111 чоловік у різні структурні підрозділи, в основному у ремонтно-сервісний центр, говорить інженер відділу по роботі з молоддю Анна Коваленко. Сьогодні ж з різних виробничих причин на адаптаційному семінарі присутньо 60 чоловік.
Это уже хорошо, потому что адаптация молодежи на комбинат является основной частью молодежной политики, их становление на комбинате, то есть адаптация в цехах, как производственная, так и социальная адаптация, то есть человек должен включиться в коллектив, самое главное.
Ще на початку семінару присутнім показали фільм про підприємство, які підрозділи та цеха існують, які виробничі потужності ДМКД та досягнення. Про соціальні програми та гарантії розповіла новоприбулим робітникам Тетяна Губа, голова постійної комісії профспілкового комітету. Про права металургів та що саме з себе представляє профспілкова організація, розповів голова профспілки Микола Колючий. І кожен особисто обирає, чи потрібно їм бути членами цієї організації. Впродовж зустрічі задавалися чисельні питання, і діалог виявився надто цікавим, говорить Микола Семенович. Приємно те, що молодь сьогодні знає історію своєї країни.
Совет молодежи правильно делает, потому что люди, которые приходят вновь на комбинат, для них это, на наш взгляд, интересно, и они должны понимать и знать, что происходит у нас на комбинате и что здесь за жизнь, кто чем занимается. Не только там вопросами промышленными, но и вне комбината. Это и поведение, это и знания, это и вопросы коллективного договора, это льготы и обязанности, естественно.
Під час працевлаштування нові робітники проходять певні інструктажі і, пропрацювавши на виробництві декілька місяців, у них виникають чисельні питання, говорить Анна Коваленко. І саме такі адаптаційні семінари допомагають отримати відповіді. За словами учасників семінару, тут стає все набагато зрозуміліше і навіть з'являється певна відповідальність.
Молодые люди, как бы, ну, поступившие, ну, познают, как бы, интересуются, проявляется интерес. Ну, стаешь старше, как бы, Вливайся в коллектив, положение. Ну и ответственность прежде всего появляется.
Молоді працівники отримали додаткові знання з охорони праці та дотриманню правил безпеки, адже немає нічого ціннішого за власне життя та здоров'я. І саме про це їм розповів Костянтин Андрієнко, ведучий інженер служби охорони праці. Велику увагу на семінарі приділяють темі про надання первинної долікарняної допомоги постраждалим під час нещасних випадків, адже металургійне виробництво – одне з небезпечних.
Отдел по работе с молодежью рассказывает, что такое вообще совет молодежи, зачем он нужен, чем занимается, какие мероприятия вообще проводятся.
Також перед молодими металургами виступив психолог, який надав дієві поради присутнім. І наостанок представники відділу кадрів розповіли про правила внутрішнього трудового розпорядку та права робітників.
І далі до теми безпеки дітей. Під час літніх канікул малечі частіше залишається без батьківського нагляду. Це провокує неприємні ситуації за участю дітей, які іноді закінчуються навіть трагедіями. Особливо це стосується тих випадків, коли діти стають самостійними учасниками дорожнього руху. Аби ще раз нагадати малюкам, як проводиться на дорозі та уберегти їх від нещасних випадків, співробітники Державтоінспекції та кримінальної міліції у справах дітей завітали до 22-ї середньої школи, аби зустрітися з вихованцями шкільного табору.
У середній школі номер 22 триває третя зміна роботи пришкільного табору «Дивосвіт». Дітей менше порівняно з першими двома. І все ж дозвілля у малечі насичене.
Ми намагаємося дитячий світ зробити дуже цікавим, різноманітним. У нас були різні зустрічі з цікавими людьми. Крім того, діти відвідують басейн, школу плавання на відкритій воді, відвідали екологічний центр. До нас приїжджає дуже багато театрів з різноманітними виставами.
А цього дня на дітей чекав сюрприз. До вихованців табору завітали справжні чоловіки у погонах. Представники ДАІ та кримінальної міліції у справах дітей організували для малечі профілактичну акцію «Веселі старти» на тему профілактики нещасних випадків на дорогах.
Вместе с криминальной милицией города Днепродзержинска, городского управления, мы организовали сегодня эти веселые старты, будем говорить. Проведем, расскажем, вручим подарки, вручим детям грамоты, чтобы на дальнейшее наши дети знали, как правильно переходить дорогу, как правильно обходить автобус, трамвай.
Кирил Єрьомін переконаний, лише спільними зусиллями правоохоронців та батьків можна прищепити дітям культуру поведінки у дорослому житті. І така робота вже дає позитивні результати. Про це свідчить статистика.
Родители стараются детям объяснять с каждым днем все больше и больше. Как бы уровень детского травматизма на дорогах у нас, слава богу, по сравнению с тем годом падает. Детей в летний период, в летних каникулах становится меньше. Значит, это дает плюс как бы и нашей работе, и работе, ну, как бы родителей, которые проводят беседы со своими детьми.
А педагоги переконані, ніколи не буде зайвим ще раз нагадати основні життєві принципи та правила.
Батьки приділяють, звичайно, велику увагу, тому що це, мабуть, основне в житті дитини, адже багато дуже дітей йдуть в школу самі. Батьки на роботу, діти рухаються до школи самостійно, і тому, починаючи завжди навчальний рік, і батьки, і ми починаємо з того, що ми дітей ведемо до школи більш безпечними шляхами, а також навіть у дітях щоденника практикували, малювали план місцевості, як дитина може безпечно рухатися від будинку до школи і додому, тому що це дуже важливо.
І вчителі мають рацію, бо після змагань, а це були ігри та конкурси на знання правил дорожнього руху, діти довели, що теорією володіють.
Не переходити на червоне світло, не гратися на дорозі. Коли щось впало на дорозі, не можна зупинятися, треба піти далі.
Я знаю, що якщо немає зебри або світлофора, то можна, якщо поруч людина доросла, то можна спросити, а можна перейти з вами дорогу?
Идти тихонько и посмотреть влево и вправо. Если нема кого, если нема, ты не умеешь переходить дорогу, попроси взрослых. Діти, обережніше ходіть по дорогам.
Трійка дніпродзержинських тхеквондістів Варвара Пальчик, тренер Андрій Лузін, Ілля Антонов та Віталій Кравченко, обох тренує Олександр Кирпа, знаходяться в Баку на чемпіонаті світу серед кадетів. Це перший чемпіонат світу у цій віковій категорії. Тому дуже важливо саме на ньому взяти золото і увійти в історію як перші чемпіони у своїх вагових категоріях. Сьогодні першим в бій вступить Віталій Кравченко. Його суперником буде бельгійський спортсмен Антон Дюпонт. Крім згаданої пари у ваговій категорії до 49 кг виступає ще 31 боєць. Ну і далі, як завжди, про погоду. Протягом вихідних днів по місту буде сонячна та спекотна погода. Опадів не передбачається. Вночі термометри покажуть 18-19 градусів вище нуля. В денний час термометри покажуть до 30 градусів тепла. Вітер переважно північно-східного до 4 метрів за секунду. А у мене це всі новини на сьогодні. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Попереду вихідні. І, як казав Вільям Шекспір, людина – господар своєї долі. Тож бажаю вам приємних доленосних подій у ці дні. До зустрічі!